Сила душі не в розпачі, а в вірі. Вона та Бог нам сили додають. Без віри дні і сонячні, як сірі, без віри нас і кури заклюють. І серце, і душа у тім стремлінні, щоб бути з ним, з Творцем нашим завжди. Купаємося так в його промінні, шукаємо його завжди сліди. Чимало катастроф зазнало людство. Від геніальних відкриттів земля спостерігала людства самогубство, і плакала вона, як те маля. Від зла, що затуманить людям душу, високомудрості одні сліди. Те зло народ витрясе, як грушу. Але він жив і буде жить завжди.